сімнадцятого листопада міський голова Володимир Москаленко вітав вихованку Житомирської обласної школи вищої спортивної майстерності з боротьби Дар'ю Медведську, яка стала чемпіонкою світу з пляжної боротьби у ваговій категорії шістдесят кілограмів.
Молодець, розумниця, ми тобою пишаємося. Ми знаємо, що в тебе все вийде. Ну, маючи таких тренерів, таку підтримку, щира тобі подяка від всієї територіальної громади.
На зустрічі з міським головою спортсменка розповіла про змагання, в яких вона брала участь, продемонструвала свої медалі за дві тисячі двадцять третій рік та поділилась враженнями від участі в світовій серії з пляжної боротьби.
Останні змагання були у Туреччині. Це остання світова серія з пляжної боротьби. Там визначався чемпіон світу, там я стала першою. Боротьба була дуже важка. Звісно, суперники були складні, багато країн приймало участь.
Незважаючи на важкі змагання, Дар'я отримала вражаючі емоції від суперництва та своєї перемоги. Наразі вона продовжує тренуватись.
Наступні змагання у мене буде Кубок України у наступному місяці серед дорослих з вільної боротьби. Це останні змагання в цьому році.
А відпочивати коли?
Відпочивати? Ну, ось тренер мені дозволив відпочити на Новий рік на тиждень.
Міський голова також привітав тренера чемпіонки Богдана Гулакова за його вклад в розвиток спорту в нашій громаді. До привітань також долучився президент Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України в Житомирській області Ігор Грищенко та вручив спортсменці та тренеру грошові сертифікати.